У Черкасах визначили вихователя року. Почесне звання отримала працівниця дитсадка номер п'ятдесят Валентина Горяковська. Такий конкурс у місті проходив уперше. Обирали найкращого вихователя у декілька етапів. Працівники дошкільного навчального закладу показували і теоретичні знання, і практичний досвід, і навіть світ власних захоплень. Подробиці в сюжеті Світлани Литвак.
Конкурс на найкращого вихователя у Черкасах вперше. На сцені будинку вчителя педагоги мірялися професійною майстерністю.
Готувалися, творчо готувалися, тому що конкурс дуже творчий і треба було всі грані відобразити в ньому. Тому готувалися, трошки було важкувато, тому що основний вид діяльності ніхто не змінив. З дітками треба було працювати і водночас готуватися до конкурсу. Ну, я вважаю, що ми справилися.
Позаду нелегкий відбір, випробування на фахову майстерність, перевірка психологічних знань та практичного досвіду. Із понад тридцяти учасників лише п'ять працівників дошкільних закладів дійшли до фіналу. Аби підкорити серця журі та здобути пальму першості, підтримку просили у рідних та близьких.
Надихали мої колеги, а особливо моя сім'я, яка мене підтримувала весь цей час. І колеги. Дякую їм за це.
Після кількох конкурсів журі визначило переможця. Ним стала працівниця дитсадка номер п'ятдесят Валентина Горячковська. Тепер вихователька братиме участь в обласному конкурсі.
Черкаси повинні знати своїх майстрів педагогічної справи і не тільки в школах, але й в дитячих дошкільних навчальних закладах.
Світлана Литвак, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.